Дітей можуть відправити в дом дєцька або в дітдом. Вчора мені зателефонував директор МОПСу і сказав, що у нас є така проблема, їм прийшла постанова з суду. Що сталося? У нас жила мама з чотирма дітьми в ośrodkach, де живуть українці. Вона поїхала в Україну, дітей залишила вдома, але з якихось причин її не пропустили на кордоні. І зараз ці діти без опіки. Звичайно, або школа, або хтось подали заяву до суду, шукають батька. <laughs> Батька є, але він невміняємий, він якийсь такий п'яний, чи не п'яний, коротше, він в Польщі, з ним немає зв'язку, неадекватний. І зараз от ситуація. Що робити з цими дітьми? Ну, звичайно, я говорила з директором, що краще, якщо б цих дітей відправити в Україну, і хай би та мама ними опікувалася. Не знаю, <laughs> як буде відбуватися справи, тому що там діти не дуже хочуть, діти підлітки, ми їх не можемо насильно посадити. Ніякої людини, яка би опікувалася їми, немає. Тому чекайте продовження, я повернусь наступного тижня і будемо цю справу вирішувати.